З рукавичками та садовим інвентарем у руках миколаївці зібралися, аби влаштувати толоку на території городища «Дикий сад». До початку війни її прибирали щороку, однак після вторгнення росіян цю традицію довелось призупинити.
Початку повномасштабних бойових дій ми припинили дослідження, які регулярно тривали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от в цьому році ми вже как би поновлюємо дослідження. Вже я отримав необхідні документи для проведення розкопок. І Миколаївський обласний краєзнавчий музей виступив з такою ініціативою, щоб поновити от це прибирання.
Так дослідники, працівники краєзнавчого музею, а також студенти та викладачі Ч Н У імені Петра Могили долучилися до прибирання саду. Це дозволить відкрити історичний об'єкт для екскурсій, а також влаштовувати там практику для студентів-істориків.
Миколаїв – це не сто, двісті, там, триста років, це не якась російська імперія, це давнина набагато старіша, ніж Троя. Тому саме це слід розуміти, тобто наша ідентичність одного з найстаріших міст в світі.
Ми маємо стежити за тим, аби територія городища завжди мала охайний вигляд, додає ректор університету Леонід Клименко. Адже це давня спадщина, яку ми маємо берегти, впевнений він.
Враховуючи те, що більшість студентів сьогодні знаходиться в дистанційному режимі, то зрозуміло, що ми до цього будемо залучати і викладачів, і студентів перших курсів, і співробітників для того, щоб оцю нашу перлину Миколаївську утримувати в належному стані.
Тож вже незабаром у городищі «Дикий сад» вируватиме життя. Люди приходитимуть на екскурсії, а студенти та археологи проводитимуть дослідження цієї унікальної історичної локації. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».